Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.
Вітаю Україну, вітаю українство всього світу. Сьогодні ми пишемо двадцять третій радіодиктант національної єдності.
В День української писемності та мови, в День преподобного Нестора Літописця, ми в університеті традиційно починаємо тижневик української мови та культури.
І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага! Дороги України. Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Понад сто курсантів, студентів, викладачів на різних локаціях долучилися до цього флешмобу. В нашій аудиторії було керівництво, декани факультетів, заступники деканів. Головне не те, скільки ти там ком чи крапок пропустиш, замість тире напишеш двокрапку чи навпаки. Головне – участь. Потім ми, коли вже надрукують результати, ми подивимося, що там було, виправимо наші помилки і попрацюємо над ними. Головне та атмосфера радісна, яка панувала сьогодні в нашій залі. Ми всі об'єдналися навколо нашої мови, навколо нашої культури, навколо нашої історії і зрозуміли, що ми українці.
Це дійсно крутий захід, тому що ми сьогодні об'єдналися тисячами, мільйонами українців, які не тільки пишуть радіодиктант, а ще й згадують історію. І згадуємо тих людей, які зараз захищають нашу державу.
Сьогодні я вперше взяла участь у такому заході. Є багато різних флешмобів, але цей допомагає нам об'єднатися навколо рідної мови та визначити нашу національну ідентичність.
Зараз триває війна не тільки за територію України, а й за мову, культуру, цінності українців. Тому нам як ніколи потрібно об'єднатися та разом протистояти ворогові.
Завдяки мові ми розуміємо, що ми українці, що ми разом і ми підтримуємо один одного навіть в такій важкій ситуації для України.